Так, друзі, всім привіт! У цьому вулику у нас карніка. Карніка від е, є таке матковивідне господарство «Бджолярчик». Це від них. Зараз подивимося, що в них там всередині відбувається. Чому рукавиці надіваю? Тому що маю, не подобається мені, коли вони мене, якщо жалять. Я карніка не жалить так. Не подобається мені їхні укуси. Бачимо, чуть диму дали, бджілка зразу пішла вниз. Ось скільки на заставні. Будемо замість тої заставної вже давати рамочку. Видно добре. Ще раз нагадаю, це у нас карніка. Бачимо, крайня рамка у нас кормово-пергова. Будемо швидко робити. Так, це у нас розплідна. Бачимо, розплід закритий. Гарно сіє матка. Це у нас одна розплідна. Це у нас, звісно, буде друга розплідна. Можемо бачити, як гарно засів, який гарний засів. Бджілка вся сидить на рамці, спокійно, ніхто не підлітає, нічого. Тут ми бачимо яйця також. Да, карніка, вона дуже спокійна бджола. Порівняно з тими ройовими. Так, це є третій, третя рамка з засівом. Можемо бачити, так? Будь ласка, четверта рамка засіву. Шикарно, просто шикарно. Я матку дуже не шукаю, тому що якщо попадеться, то попадеться. Хоча вони її розкормили дуже добре. <clears throat> У нас вже почала верба цвісти. Яка раз, два, три, четверта рамка з розплодом у нас була. Бачимо, п'ята рамка з розплодом. Ось. Можна пакети продавати.
Можна пакети продавати. Так, тут у нас відкритий, закритий розплід, то є шоста рамка. Дивимося, може маточку побачу. Так, яйце тут, десь тут матка має бути, а де вона є? Не бачу, але ось. Закритий, відкритий розплід. Ставимо назад його. Бджілів багато. Почнуть цвісти. У нас почне цвісти, що вона приносить? Зараз верба. Так, це в нас вже пішла кормова. Це в нас вже пішла кормова. Будь ласка, маточка. Можемо бачити, ось тут вилупалася. Гарна така маточка. Що вона тут робить? На кормові яйця сіє, тому що в неї вже немає місця де сіяти. Бачимо маточку. Ось тут. Шикарно розкормлена. Взагалі. Прекрасна маточка. Так. Добре, зараз ми зробимо ось так. Сюди під'єднаємо. Мені не подобається ось ця рамка. Я хочу подивитися, що там є. Вона вже стара. Ага. А і ще тут є перга і трошки меду, так? Ні, я б її вже забрав, якщо чесно. З тієї сторони, що у нас, з тієї сторони вона пуста. Я її заберу. Я її заберу. Бачимо, що з рамочки капає, вже пішов свіжий нектар.